Шановні друзі, користуючись нагодою, хотів би серед розмаїття різнокультурних подій, які є присутні у полі, і телевізійному, і кіно, і сучасного мистецтва, хотів би зауважити і запросити на документальний фільм, який має назву «Американська мрія у пошуках правди», де насправді йдеться про 8 цікавих історій українців, які, власне, перебуваючи в Америці, стали успішними. Ну, в нас життя сповнене парадоксів, або взагалі колись була така тенденція, коли, на превеликий жаль, українці не завжди ставали або відбувалися у всіх своїх виявах і талантах в себе вдома. А коли їхали десь далеко в далекі землі, то добивалися великого успіху і потім про них усі говорили. Але разом з тим ми таким чином можемо або ж повчально дослідити для себе, або робити висновки на будь-яких рівнях, в тому числі й державних інституціях, яким чином це відбувається і от, власне, що зробити для того, щоб дати цю можливість якомога більшій кількості людей тут відбутися, або ж як інтегрувати і тримати тісний контакт з тими, які так поїхали в силу обставин, в силу своєї долі, здобули успіху, але все одно вони тримають цей нерозривний зв'язок з Україною. Тому це дуже цікаве дослідження, цікавий документальний фільм, тому я запрошую всіх подивитися його і думати над собою, думати над тим, щоб наші всі мрії збувалися будь-де, але особливо і на рідній українській землі.
Американська мрія. У пошуках правди від 5 травня у кіно.